Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Президент Петро Порошенко під час зустрічі з високим представником Є С із закордонних справ та політики безпеки віце-президентом Європейської комісії Федерікою Могеріні наголосив на важливості подальшої підтримки для України з боку Європейського Союзу у запровадженні реформ та втіленні у життя угоди про асоціацію з Є С. Президент наголосив, що лише з лютого поточного року на облаштування тимчасово переміщених осіб Є С надав Україні в якості гуманітарної допомоги більше ста мільйонів євро. Окрема увага під час зустрічі була приділена співпраці в реалізації плану дій щодо запровадження безвізового режиму Є С для України. Федеріка Могеріні повідомила, що значна увага переговорів була приділена ходу імплементації угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, яка повністю набуде чинності з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Вона відзначила, що було зроблено дуже багато на етапі підготовки до цієї дати в плані практичного вирішення та застосування положень цієї угоди, включно з активною посередницькою місією Є С щодо газових перемовин між Україною та Російською Федерацією. Також вона наголосила на пріоритетності антикорупційних реформ, які, за її словами, є ключовими задля формування довіри та стабільного подальшого розвитку усіх сфер реформування імплементації торговельної частини угоди про асоціацію та виконання плану дій щодо лібералізації візового режиму. У прокуратурі повідомили подробиці затримання злочинної групи, що планувала напад на інкасаторів в Одеській області. Так, військова прокуратура Південного регіону України спільно з управлінням Ес Бе У в Одеській області викрили під час спроби розбійного нападу злочинну групу на чолі зі співробітником Головного управління Державної міграційної служби України в Одеській області. Об'єктом нападу мав стати автомобіль, який належить приватній комерційній структурі, зареєстрованій у Києві і використовується для перевезення готівкою значних сум грошових коштів, призначених для виплати тіньової заробітної платні у конвертах, йдеться повідомленні. Співробітники військової прокуратури затримали злочинну групу у складі п'яти осіб. Під час огляду автомобіля вилучено значну суму грошових коштів готівкою, а саме сто вісімдесят п'ять тисяч доларів США, дванадцять з половиною тисяч євро та триста двадцять тисяч гривень. Під час обшуку автомобіля, на якому пересувалися нападники, виявлено та вилучено знаряддя злочину, пістолет та декілька ємностей з фарбою, які планували використати під час нападу. У зловмисників також вилучено спецодяг одного з підрозділів Ес Бе У, пластикові наручники та металеві молотки для нанесення тілесних ушкоджень.
Проводяться невідкладні слідчі дії, вживаються заходи щодо затримання інших учасників злочинної групи. Зловмисникам повідомлено про підозру та вирішується питання про обрання стосовно них запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує позбавлення волі строком від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Нагадаємо, дев'ятого листопада Служба безпеки України спільно з військовою прокуратурою затримала членів злочинного угруповання, які планували розбійний напад на інкасаторів. Вчора в дитячій обласній лікарні на Воробйова невідомий чоловік пограбував і побив жінку-лікаря. Надзвичайна подія сталася вдень на сходовому майданчику лікарні. Коли медик переходила з одного відділення в інше, на неї напав чоловік. Він ударив лікаря в обличчя і зірвав з неї сережки і ланцюжок. При цьому жінка вчепилася в нього і намагалася боротися з кривдником, а він волочив її по сходах і наносив удари. На крик збіглися люди, але грабіжникові вдалося втекти. У прес-службі облуправління Національної поліції розповіли подробиці інциденту в обласній дитячій лікарні. Правоохоронці показали постраждалі фотографії осіб, які раніше вже потрапляли в поле їхнього зору і могли бути причетні до скоєння цього правопорушення. На одній з них жінка впізнала грабіжника. Ним виявився раніше судимий двадцятип'ятирічний місцевий житель. Того ж дня підозрюваний був затриманий. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України. В інфекційне відділення Балтської районної лікарні з отруєнням звернулося ще десять чоловік. Всього після вживання тістечок на лікарняних ліжках опинилося двадцять сім осіб, у тому числі семеро дітей. У пацієнтів однакові симптоми – розлад шлунка, висока температура, зневоднення і слабкість. Медики оцінюють їхній стан як середнього ступеня тяжкості. За словами заступника начальника обласного управління охорони здоров'я Ганни Луньової, причиною харчового отруєння стали еклери, які виготовлялися в районному центрі Кодима, а продавали їх у Балті. Всі постраждалі їли, їли тістечка, які купували в буфеті швейної фабрики і в місцевих магазинах. Зараз в Кодимі проводять слідчі дії співробітники поліції та прокуратури. Людина, відповідальна за виготовлення неякісної продукції, понесе передбачене законом покарання. Проводяться дослідження для виявлення збудника інфекції, а також заходи, спрямовані на локалізацію джерела інфекції. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Органи влади порушують права громадян на доступ до публічної інформації. Таку думку оголосили одеські громадські діячі та експерти. А будь-які спроби дізнатися хоч якісь подробиці про зміст і строки реалізації пакета одеських реформ виявилися безуспішними.
Одеський пакет реформ – це програма реформування регіону.
Уполномоченный более чем либерально к нарушениям закона, требовать достаточно сложно по финансовой части, да, то есть одно.
Ще у вересні цього року експерти подали запит з проханням надати повну документацію по цьому пакету. Пакет реформ має бути розглянутий у Верховній Раді, коли буде пряме обговорення з громадськістю. Але відповіді досі немає. Експерти запевняють, в інтернет-версіях цих реформ не враховуються інтереси громадян області, порушується закон про доступ до публічної інформації.
Мы э, понимаем, что закон э, о доступе к публичной информации э, действительно открыл возможности для граждан, э, журналистов и экспертов э, к получению, эффективному, подчеркиваю, получению информации, но, к сож- к сожалению, э, механизм работает недостаточно четко. К сожалению, фактически ни один ответ, который достаточно был простой по содержанию, по сути, не дал нам э, э, той информации, которую мы запрашивали.
Приховування публічної інформації з боку влади говорить про крайню корупційність одеського пакету реформ, вважають громадські активісти. Закон про доступ до публічної інформації, на їхню думку, практично не виконується та має безліч порушень, які так і залишаються безкарними.
По закону, если вы свыше определенного объема заказываете информацию, вы должны ее оплатить. А вот, э, эти расчеты должны обосновываться на постановлении Кабмина соответствующего. Некоторые органы местного самоуправления просто не, не, как бы не основываясь ни на чем, просто установили ту сумму, которую они считали необходимой.
Слід зазначити, що згідно змінам закону Кодексу України за дві тисячі чотирнадцятий рік про адміністративні правопорушення, той, хто не надає відповіді на запити вчасно, мають виплачувати штраф до дев'ятисот гривень.
Два, а то и три требования, да, то есть признать противоправной.
Однак така зміна зупиняє не усіх.
В соответствии с этой статьей на граждан, на должностных лиц за нарушение закона может быть наложен штраф в размере от двадцати пяти до пятидесяти необлагаемых минимумов доходов граждан.
До суду та вищих інстанцій громадські активісти та експерти звертатися поки не поспішають. Сподіваються, що зупинити таке беззаконня зможуть ЗМІ та небайдужі громадяни України. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Вже четвертий рік поспіль за ініціативою Європейського товариства рентгенологів, Північноамериканської радіологічної спілки та Американського коледжу радіології восьмого листопада святкується Міжнародний день променевої діагностики. Одеські лікарі, рентгенологи також відмітили своєрідне професійне свято урочистим покладанням квітів. Детальніше про день променевої діагностики дивіться в сюжеті.
восьмого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року видатний німецький фізик Вільям Рентген відкрив так звані ікс-проміні, які пізніше були названі на його честь. За допомогою відкриття у подальшому медицина сягнула нового рівня. Стало набагато простіше просканувати людське тіло, у результаті чого можна виявити дефекти кісток або навіть внутрішніх органів та завчасно попередити розвиток хвороби. Цього року не проігнорувала Міжнародний день променевої діагностики й Одеса. На території міської клінічної лікарні номер одинадцять лікарі, радіологи та рентгенологи вшанували пам'ять Вільяма Рентгена покладанням квітів біля бюсту видатного фізика.
Исполнилось ровно сто двадцать лет со дня его открытия рентгеновских Икс-лучей, которыми мы В основном, как и медицина, и таможня пользуются по сегодняшний день. Было возложение врачей-рентгенологов и радиологов, значит, первому лауреату Нобелевской премии по физике, немецкому физику Вильгельму Конрад Рентгену.
Методи променевого сканування і зараз є одними з самих цікавих та прогресивних складових медицини. Саме у сфері подібної діагностики з'являються нові технічні та наукові дослідження, хоча з моменту відкриття ікс-промінів пройшло вже більше століття. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
На Одещині менше сотні виховних закладів, інтернатів для дітей з особливими потребами – аутистів, психічно хворих, з Д Ц П. Всі вони розраховані на їх перебування там з чотирьох до вісімнадцяти років. З досягненням повноліття дорослих за віком, але ще таких малих за розумовим розвитком інтернатів перенаправляють до закладів для дорослих інвалідів або геріатричні центри доживати свого віку. Наша знімальна група знайшла в Одесі один заклад, який цю систему вирішив змінити, організувавши під одним дахом звичайний інтернат, соціальний гуртожиток і групи подовженого перебування.
Вихованки Макарівського дитячого будинку-інтернату для дівчаток з особливими потребами двадцятитрьохрічні Юля і Алла звикли все робити разом. Останнім часом вони пробують себе в кулінарії, готують для товаришок.
Ходила сюда с девочками, когда все это учила, да, делать. Сейчас теперь сама делать, борщ делать.
Окрім кулінарії, в кожної з них є свої власні вподобання. Юля змалечку полюбляє ремонтувати взуття. Через відсутність належного фінансування в дитбудинку тепер вона замінює тут дівчатам чоботаря.
Отклеились, и я сошила. Да, попросила у Наташи и сошила обувь. И все, я так научилась обувь шить. Мне нравится. Почини там, закрути, да не выкидать не надо. Использовать обувь можно.
Алла захоплюється вишиванням бісером.
Я хотела людям шить эти. Ну вот, вот если мне заказывают, то я шью. Иконы хочу, чтобы это. Больше иконы мне нравятся.
Тепер у навчанні їм простіше. Дівчат зі звичайної групи для дітей із розумовим відставанням перевели в соціальний гуртожиток із власною побутовою технікою і окремою кухнею. Кожна з них відтепер оформлена як працівниця інтернату. Одні працюють прибиральницями, інші на кухні, дехто шиє одяг. Всім їм нараховують заробітну плату на рівні з іншим персоналом дитбудинку.
Конечно же, они э, наравне со всеми сотрудниками, они принимают уч- э, участие и в общественной жизни, и приходят на собрания. Э, Вот мы еще э, решаем юридический вопрос о том, могут ли они быть членами профсоюз, профсоюза Вот, и так далее. Это
Цим самим Макарівський інтернат, на відміну від інших подібних закладів, подарував своїм вихованкам шанс на майбутнє із повноцінним особистим життям. Раніше тих, хто досягнув вісімнадцяти років, переводили в схожі заклади, але вже для дорослих, інвалідів чи психічно хворих. В окремих випадках недієздатних дітей відправляли в геріатричні центри до стареньких бабусь і дідусів, доживати свого віку. Такі перекидання від одних до інших завдавали дівчатам ще більшої психологічної травми.
Если бы были возможности каких-то новых форм существования этих интернатов, опять-таки, да, вот как подобное, вот как у нас есть это социальное общежитие, группа поддержанного проживания, э, может, во- если бы что-то еще придумали для более старших деток, да, там от тридцати пяти лет там, или сколько там, м, то это было бы очень, для них в психологическом плане это было бы лучше, конечно.
Іванна Дерев'янко, Владислава Гарбар. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.